Так, мої хорошенькі, прийшла до Бідронки по круасанчики. Так, сьогодні у нас паприка, перець солодкий по десять злотих за кілограм. Буду брати на ікру. Так, колбаска сьогодні по акції вісім злотих за кілограм. Мегапачка. Вона до смаку якби не дуже вкусна, як для мене, а на піцу то, що треба. Так що беру на піцу мегапачку за вісім злотих за кілограм. Шара. Дивіться, це в мене традиція, як іду через Бідрюночку, я мушу взяти багету з чесничком, не знаю, дієта, не дієта, але я мушу її з'їсти. А так пахне, тільки спеклася, представляєте, ще хрумстить. М-м. Так, минуточку, я трошечки не зауважила, колбаска була по промоції тільки при закупах сто сімдесят злотих. Бачите, зразу не побачила, тепер приходиться мені вертати її, тому що вона стоїть двадцять п'ять злотих за кілограм. Чекаю на керовця. Тому, як робите закупи в Бідрюнки, уважно дивіться, що там написано, тому що може бути написано до такого числа, а сьогодні вже, наприклад, до п'ятого, сьогодні вже, наприклад, сьоме число. Або, бачите, в такій ситуації, як у мене, написано при закупах на сто п'ятдесят злотих, сто сімдесят, а я вже бігом ухватила, думала, що вона дешевенька. Так що дивіться уважно, коли купляєте щось.
Ale kiełbasa się też nie wlicza w ten.
No.
Вернули мені без питань, на, просто на карточку мою, яку я скуплялася, так що дивіться уважно. Так, отакі мої були закупи. Сонце в харю, я шпарю, як кажуть. <clears throat> Іду і їм булку з чесником. Народна традиція. По-українськи. Ммм. Така вкусна, я не можу вам передати. Вам смачного, гарного дня вам і мирного неба над головою. Господи, йду і сама собі сміюся. Жру ту булку. Їм цю булку, этот. На мене так дивляться, думають, якась голодающа. А мені, знаєте, дома не інтересно. Мені інтересно так, от именно по дорогі йти і жувати. Як в детстве, то, знаєте, мама пошла, пошла в магазин по хлібушек, <laughs> поки донесеш додому кирпичик, уже горбушку обгризеш. Так і я оце. Все по-народному.